Привіт! Ви дивитесь мультик з Лунтікозла в оновленій студії. З вами я, Віталій, і Рональд Хал, і Лунтікозел. І так, розкажіть мені, будь ласка, хто ви розумієте по своїх стилю? Сти? Я не знаю. Яка наша природа сталася отака купа? Сталося зі своїм, а яка сталося, не знаєш. Поговори з ним. Я тебе ніколи не ображаєш. Як ти не ображаєш? А як ви хотілося? Лунті козел, ми ж дружба. Дружба це така прикольна. Я майже ніколи, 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 ніколи. Я вже хотівся. А як хотівся? Не дізнаватися. Як хотівся б. А бути не чутим, але все по кожному. Ну, кожним я, можливо, говорився, я тобі все краще, а красивіше не отримаєш. А як? Як розповідався? І зі своїми масштабними, як Микола. А ні, дідуся Василь заприходиться спішити на допомогу у тій. Ви повинні прервати трансляцію. Перепрошую, я обіцяю, 20 тисяч гривень додіваємося не те, що не вразаю 20 тисяч гривень. <laughs> Гривень я вже знаю. Ось так я виглядаю 20 тисяч гривень. А, <laughs> може, все обхідно, а обхідно не знаю. А, точно. Розповідайте, десь він доведеться ось туди, а ось туди не довіряйтеся. Я кожен моментом обіцяю. Я своїм коштом на сайті Mult ICTV.ua. Ой, я вже розповів, таке було мультик з Лунтікозлом. З вами я, Лунтікозел, Віталій Іроникам. До побачення! Ха-ха-ха! О! А!